Групу грабіжників затримали знам'янські міліціонери. Трійка молодиків, найменшому з яких шістнадцять, а найстаршому двадцять три, пограбували перехожих. Одного із потерпілих відлупцювали заради кількох гривень та мобільного. Злочинцям загрожує до шести років у буцегарні. Деталі справи розкаже Інна Примак.
Першою жертвою грабіжників став сорокавосьмирічний житель Знам'янки. На нього зловмисники накинулись з кулаками та відібрали телефон, ключі від помешкання і мобільний.
Я развернулся и получил удар в лицо. После чего один ударил сзади, затем схватили за рюкзак, повалили э, и начали бить руками и ногами, кулаками. Э, Через некоторое время, сознание я не терял, через некоторое время я услышал, что какой-то мужчина кричит э, м, «Милиция», они разбежались.
Менш ніж за півгодини молодики пограбували ще двох знам'янчан. У них теж поцупили мобільні та кілька десятків гривень. Один з потерпілих після зустрічі з грабіжниками опинився у лікарні.
Вчера ночью мы вышли с друзьями прогуляться. Я с одним человеком. Прошелся в сторону вокзала, встретили человека. Друг мне предложил его стрельнуть сигарету. Подошли, его стрельнули сигарету, у него сигарет не оказалось. Мы взяли, нанесли ему, повалили на пол, нанесли телесные повреждения, забрали телефон, деньги.
Про пограбування потерпілі одразу повідомили в міліцію. Зловмисників по гарячих слідах вдалося спіймати вже за пару годин.
За цими фактами відкрите кримінальне провадження за частиною другою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачена покарання у вигляді позбавлення волі на строк від чотирьох до шести років. Також у зловмисників, у зловмисників під час затримання були вилучені речові докази.
Зараз у цій справі триває слідство. Попередньо трійці світить тюрма. Їх можуть посадити на шість років. Інна Примак, «День за днем».